Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо простригати ось такого кропа. Дуже прикольна у нас сьогодні модель. От, покроково зараз вам покажу, що ми робили і як ми дійшли до такого результату. Окей. Давай подумаємо. Дивись, по формі лиця, що можна сказати? В тебе лице доволі таке витягнуте, але таке, типу, як углообразне, да? В тебе, типу, як трошки підборіддя таке гостровате і йде доверху.
Угу.
Тобто, виходить, перевернутий трикутник. Перевернутий трикутник у нас він завжди має квадратну основу зверху.
Угу.
Тому нам, в принципі, бажано було б тобі зробити таку більш округлість по самій голові і не дуже сильно високо підняти нулі, щоб цю квадратуру тобі не підчеркнути, а навпаки трошки вийти в трапецію, щоб наче скруглитися.
Угу.
От, це, я думаю, це щось може бути типу кропа. Але я думаю, що ми по віхрям зараз подивимося. Родімок нічого на голові немає?
М?
Родімок немає на голові?
Мгм.
Немає. Угу. Так, можна якийсь такий кроп на low fade низенькому зробити. От, і простражаємо його в плоских шарах і в такій округлій геометрії від лиця до потилиці трошечки легенько на подовження. Тобто тут ми зробимо коротше і підемо до потилиці в накопичення, тут трошки буде довжина у нас довша або лишиться така, як зараз є. Щоб в нас об'єм створити більше на потилиці, спереду його трошки прибрати.
Угу.
Бо хочеться відкрити трохи лоб, так як зробити баланс висоти оцієї частини носа і від носа до підборіддя. Да, тому нам треба трошечки припідняти чолку, в сторону ми зачісувати не будемо, вона буде прямо, але просто трошки коротше.
Угу. Я понял.
От, і текстура буде вперед, внизу буде low fade. Окей, у нас трошки така зміщена тут є. Покажи ближче. Тут зміщена така у нас трошки макушка. От, будемо з нею акуратно працювати, щоб не застригти. Доволі така вузенький заріз волосся на шиї, але ми тут зайдемо нулями, я думаю, ми це все теж приберемо. От. І будемо старатися не дуже високий сам зробити переход, щоб не сильно прижати бока. Нам наоборот, треба трошечки піти в трапецію, щоб скруглитися. Так?
Угу. Понял.
От. Окей, в принципі, по голові все зрозуміло. Підемо, помиємо голову, проходь за мною.
Я що тебе запитав, бо я бачу, що волосся не в самому здоровому виді в тебе. Я не знаю причини, то ли це такі особливості шкіри просто голови, таке воно суховате, трошки пірхатухи. Є такий прикольний засіб, я, в принципі, багатьом рекомендую. От фірми Vichy. Dercos називається, да? Там така синя лінієчка намальована на ньому, бо там є різні, жовта, якась там зелена, а є синя. Там Dandruff Control називається там на англійському. Не гаряча вода?
Ні.
От, і він доволі прикольно працює, прям у мене клієнти дуже задоволені постійно. Стригаємо чолку. Так, а в КПІ куди? На що, на кого? Те саме все?
Інженер-механік.
Угу. Так, простригли чолку, задали контроль собі довжини. Зараз будемо простригати, ми робити контрольну прядку посередині. Будемо стригти в техніці шари. Шари будуть у нас пласкі. Стригти буде в округлій геометрії, тобто буде від лиця до потилиці, трошечки уходить на подовження. Нам потрібно, щоб тут було чуть-чуть більше довжини, можливо, така сама, як вона зараз. Подивимося, скільки ми дійдемо. Тут трошки коротше. Повинен бути у нас об'єм ось тут, на потилиці, да? Окей, поїхали. Виділяємо центральний пробор. Піднімаємо чолку нашу. Чуб. Попередньо прострижена, от наша його довжина. Так. І рухатися будемо до потилиці трошечки на подовження. Ми вийдемо прямо в ту довжину, плюс-мінус, яка у нас зараз є, щоб багато не забрати.
Окей. Таким чином ми отримали тут більше довжини, майже 5 см, тут у нас десь 3,5-4 см. Чуть-чуть легеньке подовження у нас до макушки. Ще раз перевіримо. Окей. Так, простригати ми топ-зону будемо вертикальними секціями. Чому вертикальними? Тому що ми хочемо задати напрямок текстури, щоб воно у нас лягало вперед. Да? Тому будуть це вертикальні самі секції. Якби були горизонтальні, текстура була більш така, більш стабільна, але могли б ось тут би ці дисконекції, якщо вони там у нас будуть, ще подивимося, ну, випадати під час носки. Окей, простригли центральну секцію. Тепер беремо половину простриженої, все оце інше відділяємо. Так як я казав, що ми будемо зверху стригти в техніці плоскі, плоскі шари. От. Тому ми будемо будувати тут квадрат. Беру наступну секцію і буду підтягувати її до попередньої. Таким чином, кожна наступна буде трошечки подовжуватися і у нас буде вибудовуватися прямокутник. Підтягую до попередньої, ось наш контроль, прибираємо. Підтягую до попередньої, прибираємо. І прибираємо. Окей. Беремо половинку простриженої пряді секції і беремо наступну. Підтягую до попередньої. Не забуваємо про те, що у нас повинно бути невеличке подовження до потилиці. Тобто ми не просто по формі голови йдемо, а трошечки йдемо на подовження, чуть-чуть, для того, щоб спереді ми трошки об'єму зняли, а на потилиці трошечки його додали. Так, простригаємо тепер ліву сторону, все так само, тільки наоборот. Тобто ми ділимо пополам, беремо наш контроль, половину нашого контроля. Прострижену сторону ми прибираємо, щоб нам не заважало. Беремо наступну секцію, підтягуємо її до попередньої, будуючи плоский шар.
Крос-чек перевіряємо. Чуть-чуть десь місцями підправити можна. В принципі, все добре. Окей. При висушуванні волосся стараємося не засушувати десь в одну сторону. Висушуємо все більш таким природнім шляхом. Ти вдома сушиш волосся феном?
Ні.
Просто помив і погнав, да?
Рушником.
З рушником. Угу. Бо якщо ми зараз засушимо, прострижемо, а він потім прийде додому, помиє голову, не буде вкладатися, то може трошки стрижка не так виглядати, як була після барбершопа. Чуть-чуть голову від себе. Заводимо десятку, відкритий ніж. Стрижемо проти росту <clears throat> волосся. Волосся росте по діагоналі сюди. Ми стрижемо проти росту волосся. Так, зріз буде максимально правильний, одної довжини. Окей, трошки голову від себе. 4,5 відкритий ніж. Працюємо амплітудним рухом. Рухаємося до попередньої довжини, до 10 мм, але амплітудкою такою, тобто ми на неї не заїжджаємо вже, а виходимо. Так, на макушці все робимо все те саме. Ми малюємо звідси кутиком до краєвої лінії. І йдемо паралельно нашої лінії ваги волосся.
Раз. Ось так у нас вийшло по потилиці. І в другу сторону. Угу. Трошки голову від себе. Робимо нашу таку відкритий ніж. Невеличку будемо робити лінію, до кінця не доїжджаючи, лишаємо тут такий песик маленький. Він потім послужить нам як такий темний висок. І повинно прикольно виглядати. Окей. Далі беремо насадку 3 мм. Відкритий ніж. Трошки голову від себе. Працюємо. Окей. Есть. Далі беремо насадку 1,5 мм. Так само відкритий ніж повністю. І перезакриваємо на одну позицію. Чуть-чуть в сторону. І працюємо по цій останній нашій лінії. А що за тальк питаєш?
М?
Що за тальк питаєш? Цікаво просто?
Мне просто интересно было.
Тальк, типу, буває, ну, шкіра потіє, там волоси прилипають, тальком раз вона вологу убрала і все хорошо почистила. Ну, коротше, така доволі популярна тема в барберстві. Окей. Розбиваємо крайню лінію, нашу краєву. Так. Будемо йти зверху вниз від відкритого ножа. Тут був відкритий ніж у нас, да? Призакриваємо на одну позицію, спускаємося нижче на декілька міліметрів. Так як у нас був відкритий ніж, ця ділянка не дуже велика, тому ми будемо кутиком працювати на цих скругленнях, акуратненько. Призакриваємо, опускаємося нижче.
Кутиком працюємо. Ще закрили, ще нижче працюємо. Ще закрили. Чуть-чуть голову. Угу. Закрив повністю. І працюємо по краєвій лінії. Волосся темне, вона в нас може не піти, ця лінія, але тоді ми допрацюємо ще трімером, якщо вона прям не розмиється. Але в принципі плюс-мінус наче розмивається. Трошечки голову вперед. Тут все те саме. Ми відкритим ножом працюємо. Не дуже високо. Щоб було все файно. Угу. Беремо насадку 3 мм. Волосся росте трошки з нахилом в сторони, бо буває на потилиці вниз, тоді ми працюємо строго вверх. А тут чуть-чуть так з нахилом сюди і сюди, тому будемо вистригати <clears throat> проти росту. Старатися, а там як піде. Так, окей, трошки голову в сторону від себе. Дивимося в темні зони, трошечки будемо підчищати. Окей. Окей. Беремо пудру. Беремо пудру. Якась вона там матова, коротше. Матова пудра Нішмен. Чина. Насипаємо гарненько. Окей. Так. І такими рухами нехитрими формуємо текстуру. Wonderful life. Потилицю ми робимо таку об'ємну. Окей.
Так як ми простригали кроп, стригли в округлій формі, так, в плоских шарах. Тому у нас від лиця до потилиці волосся йде трошечки на подовження. Ми прибрали тут об'єм, а додали на макушку. Да? Ну що ж, друзі, ось такий прикольний результат ми отримали. Ми прибрали об'єм з зони чуба, додали його на потилицю, зробили таку прикольну текстуру. Бачите, яка у нас кутоватість обличчя. Ми трошечки так скруглили саму голову. От, тому, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду знімати вам більше корисного контенту. Всім пока!